Мої вітання, новини на Ukrainian Media Network, в студії Катерина Супрун та Назар Задерій. І одразу до важливих новин з фронту. Окупанти минулої доби вбили українського воїна і двох військових було поранено. Унаслідок обстрілів один військовослужбовець загинув, двоє е, дістали поранення. Стан здоров'я одного захисника тяжкий, іншого задовільний. Про це повідомляє прес-центр операції Об'єднаних сил. Е, Терористи обстрілювали позиції українських військових поблизу Новомихайлівки та Причепилівки, а на Луганщині та Донеччині були зафіксовані проліти безпілотних літальних апаратів типу «Орлан десять» з перетином лінії розмежування.
До Є С, до вступу Є С Україні потрібно двадцять років. Про це заявила президентка Естонії Керсті Кюльлайн. І про це вона сказала в інтерв'ю «Європейській правді». Сказала наступне: зацитую, вступ до Є С має купу умов, і відверто жодна з ваших держав, тобто йдеться про країни Східного партнерства Україна, Молдова, Грузія, жодна з ваших держав не виконує критерії членства. Вам знадобиться з двадцять років роботи, доки ви дійдете цієї готовності. Всі три країни мають проблеми із судами. Ви не підходите під вимоги членства в Є С, сказала, да, наголосила президентка Естонії.
Знак, ок... Знак оклику, так.
От такі справи маємо.
Ну, але йдеться про те, що Європейський Союз зацікавлений в тому, аби допомагати Україні ем, з цими реформами, власне, і
І Україна теж, мабуть, зацікавлена в реформах.
зацікавлена в реформах, так. Треба працювати.
Треба працювати, так.
От, от про що йдеться, от про що йдеться.
Ще вона про НАТО там казала, ну, каже, поки що, ну, іде війна, так що поки що у вас немає такої можливості, тобто в Україні вступати в НАТО, отримати е, цей П Д Ч. Ну, е, робота в цьому напрямку триває. Йдемо в НАТО, йдемо в Європейський Союз. Це в нас прописано, до речі, в Конституції. Так що шлях безповоротній в цьому напрямку. А тим часом міський голова Кривого Рогу, точніше, колишній міський голова Кривого Рогу Юрій Вілкул.
Знову голова Кривого Рогу.
Ну так, виконує обов'язки.
Ну, виконує обов'язки. Так, що відбулося? Секретар міської ради Олександр Котляр заявив, що вирішив піти з посади. Власне, депутати підтримали його звільнення, тому що секретар міськради мав би виконувати обов'язки міського голови, власне, і проводити там засідання, сесії і так далі. Він пішов з посади. Депутати запропонували дві кандидатури на посаду. Погортай мені вгору, будь ласка. Власне, Світлану Сову від «Сили людей» та Юрія Вілкула.
який, власне, був очільником міського, місь, Кривого Рогу до цього.
Кривого Рогу.
Очевидно, що підтримали саме його, тому що більшість в міськраді саме його, власне, так, підтримали.
О,
І от, будь ласка, тридцять два голоси, і Вілкул зайняв місце в президії. Тепер він виконує обов'язки міського голови. Власне, тепер він має подати документи про перевибори до Верховної Ради. Верховна Рада їх має призначити і мають відбутися вибори міського голови Кривого Рогу. Нагадаємо, міський голова Кривого Рогу Костянтин Павлов загинув. Наразі триває слідство, що це було самогубство, вбивство або...
там ще третій якийсь пункт був. Я вже не згадаю його.
Та, ну, власне, слідство триває, що саме сталося, наразі ще невідомо.
Тобто слідство йде і...
Чекаємо на оголошення офіційних версій слідства, власне.
Ну, знайшли його застреленим, нам показували, в ЗМІ з'являлися коротенькі відео з самим, е, ну, там були відео з камер спостереження, і там, ну, не показали сам момент того пострілу смертельного.
Знайшли застрелених.
Ось такими були найголовніші новини станом на зараз. Більше читайте на сайті U M N крапка U A, підписуйтесь на наші сторінки у соціальних мережах. Дуже дякуємо вам за підтримку. Всі, хто хоче нас підтримати гривнею, реквізити є у нас на сайті, там є червона кнопка Donate, ви її побачите там. Дякуємо вам за увагу. З вами були Назар Задерій та Катерина Супрун. До наступних зустрічей.